Лікарі, які приборкують біль, анестезіологи сьогодні відзначають професійне свято. Саме шістнадцятого жовтня сто шістдесят вісім років тому американським лікарем Уільямом Мортоном вперше було проведено хірургічну операцію за допомогою знеболення ефірним наркозом. За яких умов нині працюють анестезіологи в районних лікарнях, наш наступний матеріал із відділення анестезіології та інтенсивної терапії Великолепетиської районної лікарні.
Геннадій Максимов, закінчивши Запорізький медуніверситет та відпрацювавши три роки інтернатури, за направленням потрапив до Великолепетиської центральної районної лікарні. Тут працює вісімнадцять років. Ще в юності твердо вирішив, хоче бути тільки анестезіологом.
Если ты человеку можешь помочь, ты ему помогаешь очень быстро, и это приносит тебе удовольствие.
Геннадій Ярославович обрав одну із найскладніших емоційних професій, адже з хворим він до операції, після неї і в момент реабілітації. Недаремно анестезіологів називають приборкувачами болю. Втім, не тільки лікар-анестезіолог потрібен під час хірургічного втручання, на нього покладено набагато більше обов'язків.
Тяжелые больные после операции все идут в реанимацию, и дальше отслеживаются их жизненно важные функции дыхания, сердцебиения.
В районне відділення потрапляють ті, у кого є проблеми з серцем, а також люди з іншими тяжкими хворобами. За рік через відділення реанімації проходить близько трьохсот осіб.
С каждым годом количество их увеличивается. Основная патология – это кардиологическая патология и, как ни странно, злоупотребление алкоголя и все отсюда выходящие болезни.
Реанімаційне відділення Великолепетиської районної лікарні, звичайно, має необхідне устаткування, хоча і не останнього покоління. Серед нового – кардіомонітор і електровідсмоктувач.
Из аппаратуры лечебной аппарат искусственной вентиляции легких один, ну, скажем, относительно новый.
Кожен з цих людей, що працюють в анестезіології, справжній вартовий життя, адже віддають свій талант, знання, час та душевну підтримку пацієнтам, перемагаючи біль, а іноді й смерть. Тому в день анестезіолога Геннадій Ярославович своїм колегам в першу чергу бажає здоров'я.
Поменьше больных, потому что наши больные очень тяжелые, к сожалению, бывают летальные исходы, поэтому все, все это пережи-, проходит через анестезиолога и через дежурный медперсонал, через медсестер, которые непосредственно с этим сталкиваются. Самое главное, первое – это здоровье.